Угу. Як ти держиш олівець? Кісточку?
Що?
Кісточку як ти держиш?
Вот так.
Не надо так держать кісточку.
Так?
Вот так, да.
Подожди, як я? Мам, Пойдет?
Гарненько промазуй.
Мам.
Бачиш, погано промазала і погано відпечаталося. Не спеши. Ставила кляксу прямо на відео.
Все, на, меняю. Мам, но.
Артем, чого тебе рука та я за ухом аж? Та опять руки будуть, голова буде красна.
<laughs> Нет.
На що ти не мочиш? От пальчика, не до пальчика. Гарненько його промазуй, не бойся мочить. Гуаш. Не спеши. Будь ласка.
Я всіма такими листочками.
І то це така ерунда виходить.
Да. Мені подобається.